Голова ветеранської організації міста Чигирина. Їдемо до е, Холодний Яр, до пам'ятника е, сьогодні день
Партизанской славы.
День партизанської слави.
партизанської слави.
Це за рахунок партії чи за власний рахунок?
Це за рахунок партії захисників вітчизни Демиденко заходив тільки що.
Значить, тільки за рахунок нашої партії, за рахунок нашої організації. Ми вирішили допомогти. До нас звернулася районна організація, міська, вірніше, міська, рай- міська організація звернулася до нас за допомогою. Ми надали цю допомогу, організували автобус, організували кашу ветеранам. Коли вони звернулися, ну як я міг їм відказати? Да? Ветерани звернулися. Виділив автобус, виділив кошти для того, щоб все-таки трошки допомогти.
То це автобус консервного заводу, так?
Да, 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 Демиденко Олександр Єфімович. Це не передвиборча кампанія. Е, Понятне діло, що ми йдемо на вибори, йдуть наші, будуть наші кандидати. І вчора ми провели е, збори нашої, наш, нашої партії.
Да? Угу. Угу.
Е, Значить, висунули своїх кандидатів, були присутні члени районної організ... е, районного Т В К, міського Т В К на наших зборах. І, і, і оце ми буквально вчора, після вчорашнього дня, коли ми висунули своїх кандидатів, коли ми зареєстровані як партія вже, що ми будемо йти, ми і вирішили, ну так вже було вирішено, що вже ми будемо рекламувати свою партію.